Вправа 720. На рисунку 194 зображено план одного району міста. Відрізками зображено вулиці. Скільки існує маршрутів з точки А в точку Б, якщо пересуватися дозволено вулицями, що ведуть на північ або на схід. Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок. Ось він тут є. Ми бачимо, у лівій верхній частині у нас є підказка, де північ, де південь, де захід, де схід. Я сподіваюся, що ви і це і так пам'ятаєте. І для того, щоб якось нам казати про маршрут, давайте ми оці точки, які тут є, поставимо там літери, щоб якось вже говорити, про який маршрут йдеться. Я пропоную тоді точки А і Б у нас є, дописати тоді точку С, Д, так, тоді Е, так, Е, F, G, ну і давайте К і L. Добре? Всі ці точки нам знадобляться, щоб задавати маршрут з точки А в точку Б згідно того правила, яке сказано в умові задачі. Отже, ну що ж, для того, щоб дати відповідь, скільки існує маршрутів, давайте ми напишемо, що які маршрути існують. Пишемо: існують такі маршрути. Ну що ж, давайте почнемо. Отже, з точки А ми маємо прийти в точку Б. Рухатись можна або на північ, або на схід. Так, тобто вгору або вправо. Ну що ж, почнемо спочатку вгору. Тобто є А, Е, Е, потім К, Л, Б. Так і пишемо А, Е, А, Е, потім К, потім Л, потім Б. Є. Але ми у точці Е можемо піти на північ вгору або праворуч, це на схід. Тобто може бути і А, Е, Ф, Л, Б. Пишемо тоді А, Е, потім пишемо Ф, потім знов Л і знов Б. Є. Але знов таки ми можемо в точці Е, якщо ми підемо вгору, там уже нікуди не розійдешся, тому що з точки L униз ми йти не можемо. Але тут у точці F ми пішли вгору, але в точці F ми могли піти і вправо, це на схід. Тобто пишемо тоді А, Е, F, G, B. Пишемо А, Е, А, Е, F, G, B.
Є. Так, йдемо далі. Ну що ж, інших варіантів вже потрапити через точку Е у нас немає. Ми перебрали всі варіанти, тому рухаємося через точку С. Тобто А, С, давайте вгору підемо, тоді на північ, тобто А, С, Ф, Л, Б може бути такий. Пишемо А, С, потім F, потім Л, Б, Л, Б, є. Потім дивимося, є А, С, Ф, але не на північ підемо з точки F, а на схід, у точку G. Тобто буде А, С, А, С, F, G, B. Є. Ну, який ще є варіант? Є вже нагору ніяк ми з точки F вже більше нікуди не можемо піти, тому що на захід не можна, ну і вниз також не можна. Тобто виходить, що через точку С до точки F ми всі варіанти перебрали. Тепер ми можемо йти через точку D. Але тут є єдиний варіант А, С, Д, G, B. Бо на захід ми не можемо з точки G піти. Тобто пишемо тоді останній А, С, А, С, Д, потім G, B, Й. Ну і тепер ми можемо дати відповідь, отже, скільки існує таких маршрутів. Ну, пишемо тоді 6 маршрутів. Записуємо тоді, отже, існує 6 таких маршрутів. Є. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Ну, і запитували в нас, скільки існує маршрутів. Пишемо 6 маршрутів. Ну що ж, ось таке завдання на складання маршруту. На цьому вправу завершено.